Пройти так, як це робить людина з порушенням зору, із тростиною, орієнтуючись на тактильну плитку, шрифт Брайля та звукові сигнали. Так у Тернополі перевіряють, наскільки місто зручне для людей з інвалідністю. Новий безбар'єрний маршрут, який з'єднає третю міську лікарню із центральною частиною міста, тестує ветеран Андрій Соловко.
Я оцінюю це зі своєї суб'єктивної точки зору, тому що є різна кількість амбасадорів, і вони, е, порі-, ну, е, вони по-різному маломобільними зараз е, стали. А для мене важливе це наповнення жовтих цих е, значків на склі, бо скляну поверхню, так як я не бачу, а жовті навігаційні лінії, попереджувальні, е, голосовий супровід, е, це також важливо.
Андрій Соловко у перші дні повномасштабної війни повернувся з-за кордону, щоб стати на захист України. У дві тисячі двадцять четвертому році отримав поранення, після якого частково втратив зір, а також ліву руку. Сьогодні він проходить реабілітацію і водночас допомагає перевіряти безбар'єрність українських міст. У Тернополі разом із представниками місцевої влади ветеран пройшов оновленими вулицями Грушевського, Сергія Короля та Волинською. Спільно перевірили доступність будівлі Тернопільської обласної ради, зупинок громадського транспорту й території міської лікарні номер три, де діє Центр ментального здоров'я.
Лінії, попереджувальні, е, голосовий супровід. По цьому маршруту, що ми вже пройшли, також заперечень ніяких. Зупинка, добре те, що є шрифт Брайля, типу для мене як з порушенням зору. Периметр її позначений тактильною пліткою був. Поки я без проблем пересуваюся Тернополем. В цьому питань поки в мене немає.
Мета таких перевірок – виявити технічні недоліки ще до завершення робіт, щоб зробити простір максимально зручним для усіх. Серед зауважень Андрія Соловка у Тернополі – відсутність жовтої тактильної позначки перед входом до третьої лікарні. Недолік обіцяють усунути найближчими днями. Такий маршрут безбар'єрності у Тернополі створюють у межах флагманського проєкту Міністерства розвитку громад та територій «Рух без бар'єрів». Його загальна довжина – три і вісім кілометрів. Важливо, що він не лише з'єднує мікрорайон Дружба із центральною частиною міста, але й забезпечить доступ до більш як ста об'єктів державної, комунальної та приватної форм власності.
Перша частина маршруту, яка від вулиці Волинської, від третьої лікарні до маяка вулиця Мазепи, він вже завершений. Фактично ми зараз перебуваємо на завершальній стадії пішохідної частини. Це вулиця Крушельницької, вулиця Грушевського, вулиця Листопадова.
Основні будівельні роботи, зокрема облаштування пандусів і понижень, за сприятливих погодних умов планують завершити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас до ініціативи «Рух без бар'єрів» активно долучаються і громади Тернопільщини. тридцять три із них вже розробили проєктні рішення для безбар'єрних маршрутів. двадцять п'ять громад затвердили маршрути, а сімнадцять вже розпочали їхню практичну реалізацію.
Ми розуміємо, що сьогодні, крім того, що повномасштабна війна заставляє нас в цьому напрямку рухатись, ми так само розуміємо, що є багато тих груп населення, які просто Потребують того, щоб все, що є навколо них, було зручним, було комфортним, щоб будь-яку послугу соціальну, адміністративну, чи це стосується органів місцевого самоврядування, чи органів державного, державної влади, можна було отримати на якісному рівні.
І представники влади, і ветерани переконані, навіть під час війни потрібно розвиватися та змінювати простір довкола, бо саме у непрості часи закладаються зміни, які роблять майбутнє зручним і доступним для всіх.